Привіт, мої любі! Сьогодні я вам хочу розказати про стопочку покупок грудня. Я сподіваюся, що я за ці три дні, які залишились до кінця грудня, нічого не куплю, але це не факт, бо є дві книжки, які я дуже-дуже хочу. І, можливо, я таки їх куплю, але вже буде пізно знімати відео. Хочу розгребти оцю кучку, яка в мене тут є, ось-ось, щоб вже так війти в новий рік з розпиханими книжками на поличках. І якщо в листопаді я мало купувала книг, буквально, мені здається, чотири там було, чи щось біля того, то в грудні їх кількість трошечки більша. І давайте ж подивимося, що тут в мене за книжки. Я, наприклад, особисто дуже люблю дивитись відео буктюберів з книжковими покупками. Дуже часто можна побачити щось нестандартне, принаймні тих, кого я дивлюся. Щось таке цікавеньке, ну, можливо, і ви знайдете для себе щось таке саме. Давайте сьорбнем чайку от з такої е, кружечки, яку мені подарували, і з якої я вже півтора тижня тільки з нею чай і п'ю. Ну що ж, почнемо з першої. Перша – це ось така, е, дозвіл на почуття. Я в багатьох своїх відео кажу, що в мене є декілька е, тем, е, на які я збираю книги. Е, тільки збираю, рідко читаю, <laughs> але поки збираю. А, і одна з тем – це тема емоцій, почуттів. От я бачу книжку про, на цю тему, і я найчастіше, скоріше всього, куплю. Не знаю, коли я до них доберусь, але от на цю тему, власне, от в мене вже не збиралося, ну, декілька книжок точно. Цю я купила в, у Віваті по величезній знижці, вона була мінус шістдесят, бачите, в неї трошки такі підбиті кутики, і вона мені обійшлась щось там сто тридцять чимось гривень. Але і вона так виглядає, ой, що мені там, ще мені там якусь листівочку вклали. Е, виглядає вона така якась е, аля ну, така з голови написана, не знаю, але мене підкупило те, що тут є список літератури і досить такий великий список, о, ще чек, і досить великий список літератури, і я думаю, що навіть якщо, можливо, сама книжка мені там і, не знаю, не зайде, але принаймні я буду мати велику кількість літератури, куди можна заглянути стосовно теми емоцій, почуттів і, і того всього самого. Тому от, власне, от така книжка у мене куплена. Так, слухайте, давайте тут буду складати. Е, а що, щось в мене тут не, не по порядку чи по порядку? Е, потім я <clears throat> потрапила в одну книгарню, яка спеціалізується на книгах англійської мови, взагалі на, можливо, не тільки англійською, можливо, там і інші мови були. Вона як продає навчальні посібники, так і художню літературу. А оскільки художню я ще прям не можу читати англійською якісь такі <laughs> дорослі книжки, я видивилася там дві дитячих книжки. Перша це ось ця, не, не, не дуже страшна історія. Мені дуже сподобалося, да? Ну, вона тут прям дитяча, дитяча. <clears throat> Ще також мені тут закладинку подарували. А це, і я думаю, що я її буду читати е, і так насолоджуватися і е, гарними картинками, і, можливо, більшістю зрозумілих мені слів, але не факт, звичайно. А друга, друга книжка, вона мені просто сподобалась, неймовірно. А я обожнюю такі книжки. Ось це про, ну, скажімо так, історію Лондона, такий дитячий варіант. Вона з, ось так, бачите, дуже такі, я вам підзніму окремо, тут отак можна заглянути в якісь комірочки, що щось там подивитися, да, що, що там було. Тут тексту не, не так багато, але вона надзвичайно гарна, просто, ну, настільки прям мені подобається, і кругом можна там позаглядати, е, порозглядати. Я люблю такі книжки, де можна дуже довго розглядати малюнки. Я обожнюю деталізовані малюнки. А, і ось ця книжка мені прям так припала до душі, ну, ну просто. А, я вже е, там трошечки її пороздивлялась, це прям краса. Далі дві книжки, про які вже я розказувала в ось цьому своєму відео. Я якраз тоді вони мені прийшли, і я робила таку розпаковку на них. Тому коротко тут дуже розкажу, не буду прям сильно вдаватись в подробиці, але одна з цих книжок – це знов та тема книжок, які я збираю. І перш, це ось ця Всесвітній атлас тату. Я збираю книжки про татуювання. Знову ж таки, да, от в тому відео, про яке я вам розказую, я е, там розказувала детальніше, чому я це роблю, тому заглядайте туди. А, і ось ця, ну, вона прям надзвичайно гарна. Мені тут і самі татуювання, і про татуювання, а, і ось це для тих моїх цілей, чому я збираю цю, ці, цю тему, да, книжки на цю тему, воно мені може стати досить помічним. Ну і плюс в цілому книги арт хасс – це моя прям любов-любов. І ось, власне, ще одна їх книга – це абв колажу. Також в тому відео я розказую, чому саме я цю книжку захотіла собі придбати. Мені дуже цікава ця тема колажу. Буду вчитися, як то воно треба міксувати, щось міксувати, да, щоб ось колаж був. Я вже подивилась багато відео на цю тему на англійському букту, не, не бук, а в цілому Ютубі. Мені дуже подобається ця тема, можливо, я якесь таке відео десь трошечки зніму, подивимося. Ну і якщо вже продовжувати тему видавництва арт хасс, то ще в, на сторінці в інстаграмі Книжкового фронту я вам не раз розказувала про цю сторінку. Там жінка, вона військова, продає книжки, і всі вилучені кошти вона направляє на допомогу для зе ес у. Найчастіше вона закупає такмет, якісь такі ніби дрібниці.
ще, але які дуже-дуже потрібні нашим військовослужбовцям. І от я періодично в неї підкупляю якісь книжки. І от, власне, це одна з них, це код, код творчості. Це про те, ну, наскільки я зрозуміла, про штучний інтелект, про творчість, як штучний інтелект може, да, змінювати творчість, як творчість може бути замінена творчим інтеле-, штучним інтелектом. Ну, от, от, от щось таке, да, от, що може там штучний інтелект, а що може тільки людина. І ця тема така досить, як на мене, актуальна, важливо її розуміти, да, з тим таким швидким розвитком штучного інтелекту, тому цікаво. Не знаю, звичайно, коли я до неї доберуся, але, ну, буду бачити. То у мене от поповнення е, бібліотеки моєї книжками арт хасс, вже, мабуть, точно я буду знімати окреме відео саме по цьому видавництву. Ну і там же в книжковому фронті я купила ще ось цю Террі Пратчетта «Бери за горло». Це остання книжка з серії циклу про відьми. Я жодного ще не читала, жодної книжки з цього циклу, але я подумала, що ну, буде в мене остання, то може це мене буде якось стимулювати читати цей цикл, бо в цілому він досить цікавий. Я люблю Террі Пратчетта і, можливо, доберусь і до цього циклу. Принаймні, стимул у мене хоч такий невеличкий, але вже з'явився. Це остання книжка з цієї серії. Ну і далі я вже на о ел іксі знайшла книжки, які мені дуже-дуже захотілося прочитати. Я зараз дочитую, мені буквально там декілька сторінок залишилося ось цю книжку, і вона мені так подобається просто. Це точно буде однією з книг року дві тисячі двадцять п'ятого. Я просто в захваті від цієї книжки, і мені дуже хотілося щось ще схоже е, почитати. І якраз мені на око впала, е, ну, по рекомендації в тому числі, оця книжка. Коротка історія майже всього на світі, від динозаврів і до космосу. Це Я так підозрюю, що буде також досить цікаво, принаймні той відгук, який в мене був, мені казали, що вона дійсно прям дуже цікава. І тому я хочу, дочитавши ось цю книжку, мати ось якусь таку, щоб її, ну так, на цю ж тему, на схожу тему, ще, можливо, щось доповнити або повторити собі якісь знання. А, і от ось купила на о ел ікс за дуже хороші гроші. І там в тої ж, ну, дівчини, жінки, не знаю, якої я купляла ось цю книжку, я так ще погортала інші обяви, думаю, можливо, в неї ще щось якесь з книжок є цікаве. І знайшла ось цю книжку. Це «Крамничка з легкої руки» Горан Петрович. Я про неї дуже багато чула гарних відгуків, і я заодно її собі ще замовила. Мені здається, що ця книжка має мені сподобатися. Ну, подивимося, да, бо по тим відгукам, ну, прям вона має бути моєю такою. Ну, час покаже, коли я до неї доберусь і чи дійсно вона мені сподобається. Ну, якщо ви читали, то поділіться своїми враженнями. Якщо вам сподобалось, не сподобалось, то чим саме, да? Щоб відгукнеться мені чи не відгукнеться, подивимося. Ну і е, на минулих вихідних, здається, чи коли я там їздила е, в Івано-Франківськ, мені треба було по справам, але заодно і бачилась там з тими е, своїми друзями, знайомими, які в мене там у Франківську є. А, і ось мені одна з дівчат подарувала ось таку книжку. Е, Сесілія Ахерн, «Дарунок» називається. Я взагалі не бачила і не чула цю книжку, про, про цю книжку взагалі нічого, але вона дуже приємна на дотик, така софт-тач обкладинка, прям надзвичайно приємна. І мені ця дівчина сказала, що я прочитала цю книжку, і коли її прочитала, я подумала про тебе, про те, що в тебе має бути ця книжка також. І вона, власне, мені її і подарувала. І це надзвичайно приємно. Мені так подобається, коли люди кажуть, що а я там читала книжку і подумала про тебе, або я подивилась якийсь фільм і подумала про тебе, там, чи ще щось таке. Це от за, за останній час, да, такі були. Ем, е, так, так мені говорили, да, про, про фільми, про книжку, і це так прям приємно, приємно. Е, тому, власне, от у мене є ще такий дарунок, <laughs> який називається дарунком. Е, е, ну, почитаю, подивлюся, що це за книжка, мені цікаво, Чому вона в людини так засоціювалася зі мною. Ну, це, власне, всі книжки грудня, які я купила, або мені, власне, подарували. Да? Зараз тепер головне знайти місце для них на поличках, а щоб ви розуміли, місця для них немає. Навіть не те, що для них немає, немає для попередніх, і вони просто стоять от такими стопочками в мене на столі, а я не дуже люблю, коли так. Тому я хочу зробити такий трошечки анхол. У мене є там декілька книжок, які я пам'ятаю, що я хочу їх, ну, позбавитись, їх продати, вони хороші, але перечитувати я їх там точно не збираюсь, тому, можливо, десь сьогодні-завтра цим займусь, можливо, навіть підзнімлю вам якісь відео, бо заодно з цим анхолом хочу зробити, ну, вибрати собі книжки, такі книжкові плани на наступні півроку. На рік я вже не хочу, бо я побачила, що попередні мої книжкові плани я дуже активно виконувала перші півроку, а потім вже з'явилось багато нових книжок якихось, які мені хотілося почитати, і тому, ну, якби вже не до тих було планів. Тому я подумала, що я буду робити так, плани по півроку приблизно складати. І от я думаю, що я вам цей процес зазніму, а принаймні спробую. Подивимося, як це в мене вийде, бо я ніколи такого схожого не робила. Тільки от такі сидячі відео, да, можливо, з книжковими поличками вийде в мене якось нормально це засняти, цей процес. Ну, буде видно. Діліться, що ви такого цікавенького купили за останній час, не обов'язково в грудні. Книжки, які вас чимось вразили, чимось зацікавили. Мені буде цікаво почитати. І на сьогодні буду з вами прощатися. Всім, хто прокоментує або ставить лайк, поширить це відео, я гарантую вам гарних, теплих і затишних свят. Дуже-дуже бажаю, щоб вони у вас такими були, не дивлячись на всі ті жахіття, які навколо нас відбуваються. Бажаю, щоб щось хороше в цьому для вас все одно було в цьому житті. Ну і до нових відео. Бувайте, мої любі!